З приходом весни оживають городники, стільки питань роїться в голові, що і коли сіяти, які добрива треба купити, наш арсенал поповнюють пачки насіння, ґрунт для розсади, горщики. Весняний настрій псує тільки думка про поворотні заморозки. Адже посіяти-то все хочеться раніше, тоді давайте поміркуємо, чим захистити наші посадки, що краще, спанбонд або плівка, особливості плівки для парників. Плівка – це найдешевший матеріал для теплиць і парників, її щільність знаходиться в діапазоні 15-300 мкм, оптимальна для парника 150-200 мкм. У плівкових парниках вирощують розсаду капусти, ранню зелень, а також теплолюбні культури – огірки, дині, кавуни, томати, перці, баклажани і т.п. Переваги використання. Володіє вітрозахисним властивістю, захищає від надмірного перезволоження під час проливних дощів, сприяє прогріванню землі в сонячні дні, добре пропускає світло, підтримує в парнику вологість і тепло. Недоліки плівки. В сонячні дні температура в парнику може піднятися до 70-80, що призводить до загибелі рослин. Після заходу сонця швидко остигає, якщо очікуються заморозки. Необхідні додаткові укриття, без регулярного провітрювання створює парниковий ефект. Краплі конденсату, потрапляючи на рослини, перетворюються в сприятливе середовище для розвитку хвороботворних грибків. Може постраждати від сильного граду. Володіє великою парусністю, потрібні надійні кріплення до дуг і землі. Електризується, притягує пил, сміття, швидко забруднюється, служить 1-2 сезону в залежності від щільності, з огляду на всі плюси і мінуси плівки. Користуються нею наступним чином. В сонячну погоду вранці відкривають парник весь або тільки торці. Ввечері повністю закривають, навіть якщо стоять похмурі і прохолодні дні, парник все одно потрібно регулярно відкривати і провітрювати. Висновок такий. Плівковий парник вимагає вашого щоденної присутності на городі. Якщо ви приїжджаєте на ділянку раз в тиждень, то за 5-6 днів відсутності рослини під плівкою можуть і згоріти, і вимерзнути, але цей матеріал незамінний в пору затяжних дощів. Рослинам під плівкою буде сухо і комфортно. Відео, як зробити парник з плівки, плюси і мінуси спанбонду, спанбонд лутрасил, агрил, агроволокно. Це нетканий полімерний матеріал. Служить він для захисту від перепадів температур, комах, птахів. У городництві використовується спанбонд щільністю від 17 до 100 г2. Матеріалом до 30 г2 вкривають посіви моркви, редису, салатів, буряка, капусти. На півдні у відкритий ґрунт під агроволокно сіють томати, перці, огірки та інші теплолюбні культури. Сходи можуть перебувати під матеріалом 2-3 тижні. Тонкий спанбонд настільки легкий, що проростки його піднімають, не приминаються. Треба відзначити, що спанбонд малої щільності не здатний захистити від заморозків, тому використовується на холодостійких культурах для захисту посівів від висихання і шкідників.
а теплолюбні рослини доведеться вкривати додатково. Тканина щільністю вище 30 ГМ2 на рослини класти не можна, її піднімають на каркас. Оптимальна щільність для парників – 60 ГМ2 і вище. Це вже більш важкий матеріал, він краще нівелює перепади температур, захищає від заморозків до 3-4, значить підходить і для теплолюбних огірків, томатів та ін. Переваги спанбонду. Частково пропускає повітря і вологу, провітрюється, утримує на грядці вологу і тепло, не боїться граду, володіє меншою парусністю, ніж плівка, краще переносить вітру, не електризується, значить, довго не забруднюється. Простий у використанні, його легко складати в кілька шарів, можна прати, лагодити, зашивати. Мінуси спанбонду. У спекотні дні повітря під ним все ж прогрівається, але не так сильно, як під плівкою. До 5,0 рветься при зіткненні з гострими поверхнями. Гірше плівки пропускає світло, при перепаді температур з внутрішньої сторони стає вологим, небажано зіткнення матеріалу з рослинами. Термін служби спанбонду приблизно такий же, як і у плівки, залежить від щільності і того, наскільки ви акуратно поводитеся з матеріалом. Спанбонд підходить для городництва вихідного дня, можна посіяти капусту, салат або редиску і забути на 2-3 тижні. Не треба кожен день відкривати і закривати, сходи не засохнуть і не постраждають від хрестоцвітих блішок. Щільний матеріал на дугах ще й від заморозків захистить. Помилка багатьох і моя в тому числі – вважати, що спанбонд захищає від сонця і спеки. Коли у мене були плівкові парники, я схоплювалася з першими променями сонця і бігла прибирати плівку, щоб рослини не згоріли. З появою спанбонду вирішила розслабитися і якось залишила парник закритим в спеку. Коли на градуснику температура піднялася до 30, мені стало тривожно, пішла перевірити, що з моєю розсадою. Підняла матеріал і на мене пахнуло гарячою парою, як з лазні. Всі рослини вижили, але більше я не вважаю, що спанбонд рятує від спеки. Це можливо тільки при відкритих торцях через протяг і невеликого претензії, адже спанбонд не такий прозорий, як плівка. Комбіноване використання укривних матеріалів. У нас в Поліссі йдуть в хід обидва матеріали. Спанбонд у мене повсякденний, а плівка – ретро-ексклюзив. Без неї не обійтися під час сильних заморозків. На дуги натягую спанбонд, та ще згорну його в 2-3 шари, а зверху – плівку. Краї притискаю цеглою і добре прикопують землею. Виходить герметичний термос, в якому заморозки до 5 благополучно переносить, навіть набрала колір розсада баклажанів. У нас часто бувають затяжні дощі, тому над висадженими в ґрунт баклажанами і перцями роблю такі укриття, дах навіс з плівки, а торці – з спанбонду. У будь-яку погоду виходить сухо.
Тепло і свіжо, можу ще з північного боку парника плівку натягнути, щоб холодом не дуло. Відгуки та думки про плівку і спанбонд для парників – більш зручний нетканий матеріал, який частково влагопроницаєм, якщо йдуть хороші дощі, то для поливу рослин їх цілком достатньо. Знімати нетканку для додаткового поливу варто тільки під час посухи. Інший момент, якщо парники, теплиці вкриті поліетиленом, то провітрювати їх потрібно регулярно, під нетканим же матеріалом їх можна залишати на досить довгий час. Навіть на якийсь час спокійно їдучи в місто, рослини в сонячний день не згорять від перегріву, як це буває при недогляді в поліетиленових парниках. Головне добре зміцнити матеріал по краях, щоб його не здуло вітром. У період цвітіння парник днем краще відкрити, щоб комахи могли запилювати рослини. Але найбільший ефект дає комбіноване застосування згаданих матеріалів, газета АІФ на дачі, ВАІФРЮ дача огород 10319. Огірки під лутрасилом 3.0 сидять все літо і поливу менше вимагають. У минулому році накривала перці по дугах, але брала щільний покривний. І ще легким матеріалом накривали полуницю від дроздів, але в цьому випадку не сподобалося, тому що волога, що збереглася під плівкою, сприяє розвитку сірої гнилі. А помідори по-старому накривали плівкою, так відкривати і закривати її набагато важче, ніж матеріал. Але зате дощі, що пройшли вночі, помідори не мочать, не так, як під покривним. Людмила Крайова, Ответ Mail.ru Question 84482562. Я накриваю і тим, і іншим. Висаджую в 10-20 числах томати так, накриваю два рази з пейнтболом 60 тен щільність і зверху плівка, в липні числа там 15-20 знімаю плівку і залишаю спейнтбонд. Рослини розвивають хороші коріння, коли краплі падають з плівки, не потрапляють на рослини і листя не горять. Під таким укриттям менше потрібно поливати рослини. Я ваша легенда. Ответ Mail.ru Question 84482562 Лутрасил. Він же агріл, одним словом, нетканий покривний матеріал. Використовую давно, найлегший 17. Вкриваю посіви навесні, дуже зручно редиску і капусту. Рятує від хрестоцвіті бліжки і росте все під ним швидше, 30 або 60 для укриття високої грядки з огірками. Раніше користувалася плівкою, тепер тільки укривним. Зручність в тому, що не згорить розсада. Навіть якщо я не зможу приїхати серед тижня і відкрити огірки при раптово настала спеці, що навесні буває часто, сирена дача в Твюлофі версіон індекс 16892. Хтну я намагаюся тримати спанбонд по максимуму на всіх культурах, крім хіба що цибулі та моркви. Тут бадилля його погано тримає і деформується. Це мінімізує втрати вологи і набіги шкідників. Більш того, в два обороті редька, ріпа, дайкон, редис у мене сидять під укриттям від посіву до збирання. Навесні може виникнути проблема зі слимаками.
В іншому одні плюси: лист стає більш соковитим і хрустким. Товарність продукції вище, оскільки під спанбондом менше всяких звірів і вологи більше проходить, тому при висадці розсади накриваю, притіняю сіткою поверх агроволокна. Олдрейхт. Хорюм Виноград Інфо Арчиве індекс 9945 хтл. І спанбонд, і плівка підходять для вирощування будь-яких культур. Плівка не пропускає повітря і воду, прекрасно утримує тепло, під нею багато світла. Спанбонд безпечніше, він частково пропускає повітря і воду, під ним не горять рослини. Обидва матеріали по-своєму гарні, але максимально ефективні при комбінованому використанні.